Є масштабні теми, про які ви всі знаєте: це газ, нафта, вугілля, земля, зерно. І ось ці теми вони в новинах. Ви знаєте їхніх фігурантів, ви знаєте якісь корупційні скандали, але є безліч таких маленьких. Дрібненьких дуже тихих схем, в яких ніхто не відбирає мільйони. В них відбирають, наприклад, одну гривню на день. Ну ще таке одна гривня це ж дріб'язок. Але якщо відбирати її у кожного українця, то це вже 45 мільйонів щодоби. І головне, ніхто навіть не помітить. І ось таких тихих непомітних схем їх взагалі-то залишилось безліч. Одна з них працює у податковій і працює до речі, донині на тих. Хто її і започаткував вже давно. Зветься ця пошесть касова реформа. Вона змусила кожного продавця в Україні придбати спеціальний касовий апарат і щомісяця відраховувати підраховувати гроші двом приватним фірмам. За що ну, Аліса Юрченко знає за що. Оплачувати податки до місцевих та державного бюджету це і є прояв громадянської позиції. Єдиний шлях зняти кризу і дати порозуміння, це діалог. Подкотами сфері все системно та стабільно, навіть занадто стабільно. Ну а Клименка починає потасовку з пограничниками. Болі проводне пшонка. В время, ви бачите, збігає з термінала. Минуло понад півроку, відколи екс-очільник податківців утік з країни, а схема його живе. Тобто, реформа касова реформа. Законодательство насіти на придоставлення по касованим апаратом на даний момент. Нічого не змінилось за часів Арбузова Клименка. Власників касових апаратів змусили обладнати їхню техніку модемами. Як ми обіцяли, 2013 рік пройшов під знаком масштабного провадження електронних сервісів. Магазини, кіоски, аптеки, кафе, пошта й інші підприємства узялися скуповувати нове обладнання, аби податківці могли отримувати звітність з касового апарату одразу під час оформлення покупки в режимі онлайн. То есть видите, аж какое количество зветов идет. Даже можно посмотреть по времени, да, за день. 8, 25, 8, 41, 8, 56, 9, 11, 9, 26. И так вот до конца рабочего дня. Ну, в принципі, можемо пошукати позитивні моменти. Наприклад, податкова отримає оперативну інформацію про продажі. Навіщо ну хочеться їм так? Але ж ви думаєте, що все виглядає наступним чином: ось є каса, ось є сервер податкової, і під час продажу інформація з каси через модем перетікає у сервер податкової. Ні. Це було б занадто просто, тому на шляху інформації знаходяться дві фірми посередники які отримують інформацію з каси і передають в податково. І ви ж розумієте, що там не кур'єри з папірцями бігають. Просто інформація проходить через їхні додаткові комп'ютери. І за це ці дві компанії отримують гроші з кожної каси в Україні. Ви купуєте на касі товари, а в цей час касовий апарат передає дані вашого чеку податковій. Здавалося б, ви не маєте жодного стосунку до цього касового апарату. А насправді в ціні придбаних вами товарів вже закладено суму, яку магазин мусить сплатити приватній компанії за те, що ці дані онлайн способом потраплять податківцям. Укрікарт та інтерплат. Лише ці дві фірми отримали право заробляти видимі гроші за невидимі послуги. З одного касового апарату вони щодня отримують біля однієї гривні. Зараз Україні 221 двадцять тисяча обладнаних модемами кас. Тобто приватні посередники на двох щорічно збирають щонайменше 80 мільйонів гривень за послуги, які не є необхідними. Ми наголошуємо, послуги цих двох компаній, що називаються інформаційними еквайерами, штучні. Я это рассматриваю просто как дополнительная бесполезная нагрузка. Да, можно было напрямую передавать на сервер налоговый, да, без информационного файра. Однозначно можно. Модельми просто прописывається IP-адреса, куди цей звіт відправляет. В принципі, просто пишемо ip адресу сервера налоговий и напрямую отправляем на налогов. Під кого створили ринок щорічним обсягом щонайменше 80 мільйонів гривень. Ну якщо учити що сервера, куди сходяться всі дані стоять під вертольотною площадкою да на спуску, Ну понятно з ким вони зв'язані. Компанію «Укркарт» запевняють, що їхні сервери ніколи не знаходились в дата центрі під президентською вертолітною площадкою, будівництво якого пов'язували з Віктором Януковичем. А от в компанії «Інтерплат» спілкуватися з нами відмовилися взагалі. Тому погляньмо, що кажуть про власників двох обраних фірм публічні реєстри. Інтерплат заснував киянин Ілля Серіков, співвласник виробника касових апаратів компанії «Юнісистем». Інтерплат заробляє на транспортуванні даних податковій, а «Юнісистем» на заміні самих фіскальних апаратів під нові вимоги касової реформи. Кому зараз належить компанії Серікова? В епоху поділи з родиною Януковича їх переписали на офшори. Учасники ринку припускають, що в Сірікова в цей час непомітно з'явились нові партнери, адже з 2012 року столичної інтерплат керує підприємець Макіївки Володимир Ломачинський, Донецького керівника призначили саме тоді, коли фірма отримала ексклюзивне право заробляти на передачі інформації від магазинів податківцям. Неофіційно інтерплат зараховують до сфери впливу колишніх очільників податкового відомства. Другу обрану фірму Укркарт до квоти екс-керівників НБУ. Кінцевий власник Укркарт. Теж ховається в офшорах, а керує нею ще один виходець з Донбасу донеччанин Олександр Пранов. його мати Валентина. Раніше працювала в управлінні національного банку в Донецькій області. Про власників Укркарт, яку пов'язують з прізвищем Сергія Арбузова, підемо запитати в її директора. Але він надійно захищений охоронцями. сказав, що, ви сказали, що вони не Викрийте ви ви головне вони нас цікавлять. Адже фірми, штучно призначені заробляти мільйони під керівництвом донецьких директорів, зберегли свій ексклюзивний статус вже за нової влади. Чому так сталося? Щоб дати відповідь на це питання, погляньмо, хто взагалі впроваджував касову реформу. Розробляли їх ось так: МінФін видав наказ. Нацбанк на підставі цього наказу розробив технологію і обрав ось ці дві фірми. Чому саме їх незрозуміло, навіщо вони взагалі потрібні? Нацбанк відповідає коротко. Потрібні. Після цього мін затверджує ці зміни. А парламентський комітет з питань митної та податкової політики закріплює їх законодавчо. І ось вам усі автори. Арбузова та кліменка вже немає. А ось парламентським комітетом і досі керує Віталій Хомутинь. І ось з одного боку його вважають товаришем нинішнього головного податківця Ігоря Білоуса. А з іншого боку, приятелем Іллі Серікова, того самого засновника посередника інтерплат та виробника касових апаратів ЮНІСИСТЕМ, які і заробили шалені гроші на цій касовій реформі. Чи не на цьому політику досі тримається схема часів Арбузова та Клименка? Ми зв'язалися з Віталієм Хомутиніком. Okay, я вам признав прес-секретаря з прошлого телефона. Весні святи Ви смісті, не зможе організувати зустріч. Так okay, я зовуть зрощу та зустрітися з ним не вдалося. Увесь час, поки готувався сюжет, нардеп працював на окрузі, аби знов потрапити в парламент. Ексрегіонал зараз входить до депутатської групи Економічний розвиток її голоси потрібні і президентові, і уряду. Тому нинішній владі не до конфліктів з хомотинніком. Між тим гроші для двох обраних фірм вимиваються із приватного бізнесу, і з державних підприємств. У Курпошта власник одного з найбільших парків касових апаратів минулого року у поштарів було майже 19 тисяч одиниць касової техніки. За кожний касовий апарат ми зобов'язані платити 35 гривень за еквайринг на місяць. Нова влада могла б узагалі відмовитися від посередників, та замість цього НБУ вирішив, чим більше посередників, тим краще. Нацбанк повідомив, що статус еквайра вже готуються отримати ще вісім компаній. Тож компаніям Укркарт та Інтерплат можливо незабаром доведеться ділитися, а нам з'ясовувати. Кому належать оці нові посередники, адже важко повірити у вільний доступ до таких непомітних грошей. Подкотамитні сфері все системно та стабільно. Правий Клименко система стабільно працює. А якщо в ній щось і змінюється, то це лише кишені. Давайте підсумуємо результати цієї чудової реформи. По-перше, дві компанії заробляють шалені гроші і заробляють головне стільки, скільки захочуть. Тобто сьогодні це 80 мільйонів гривень, завтра 200 мільйонів ціну вони визначають самі. По-друге, всіх підприємців змусили модернізувати або змінити касові апарати. І ще півмільярда гривень за це пішло знову ж таки своїм компаніям. Результати шикарні. По-третє, 16 тисяч підприємців взагалі відмовились від ка. Касових апаратів через увесь цей головний біль ринок скоротився на 7%. Пункт номер 4. під час реєстрації цієї схеми з неї випали обмінники або продаж карток поповнення мобільних операторів і ще багато інших сфер торгівлі. Зараз вони працюють без касових апаратів, тобто без державного контролю. Взагалі, та головне: уся ця схема залишалась непоміченою і проіснувала аж до сьогодні.